Коли закінчиться війна? Війна – це наслідок колективної карми та забуття Бога. Відповідь не в конкретній даті, а у зміні свідомості. Як на це дивиться Крішна? Бхагавад-гіта 4, коли в світі зростає безбожність, я приходжу. Це означає, коли люди повертаються до дхарми, страждання відходять. Чому відбувається війна? Війна – наслідок жадібності, гордості, відсутності духовної мети. Конфлікти неминучі, коли в серцях більше ворожнечі, ніж любові. Коли закінчиться? Війна може закінчитись тоді, коли люди почнуть звертатись до Бога. Колективна свідомість зміниться. Більше співчуття, менше ворожнечі. Вплив бхакт святих посланців миру. Закінчиться карма, відпрацювання минулого насильства. Найкоротший шлях до завершення війни – внутрішній мир у серцях. Що робити відданому? Продовжувати джапу. Харе Крішна мантра очищає простір і серце. Бути прикладом миру і любові. Допомагати, як можеш, словом, дією, молитвою. Пам'ятати, що усе, що відбувається, тимчасове. Душа вічна, і Крішна завжди з тобою.